Здарова, бродяги! Сьогодні в нас огляд на ліванську шаурму від Doner Kebab в Березані. Така ах, прям. І що я вам хочу сказати? Це виявилося тою ще задачею, бо на карті нема жодної шаурми в Березані не відображається. Наткнувся я на неї виключно випадково, коли гуляв по центру по наших клієнтах. І яка вона? Не знаю. По відгуках, знову ж таки, немає змоги подивитись в гуглі. Одне знаю точно. Дегустувати її буду в такому кайфовому місці. Гляньте, а? Я навіть не знаю, що це. Це озеро, це річка. Ну, але точно кайфово я тут примостився так <laughs> з краєчку. Ай, не знаю. Я просто обожнюю в цьому плані свою роботу, бо маю змогу обідати кожного разу в якомусь цікавенькому місці. Просто ліс. Гляньте, сосновий ліс. Тупо. Пляж. <laughs> І я тут примостився. Як ви зрозуміли з відео, взяв я ліванську шаву. Там, звісно, що були стандартні, подвійні, XXL. Закортіло мені чогось цікавенького цього разу. І взяв я отаку ліванську шаурму. Загорнута вона в фольгу, трішки серветочок. Ну так, чисто вимазюкатися ще більше, як то кажуть. І отака вона невеличка за розміром, будемо відверті. Трішки вона вже підрозм'якла, але в тому є моя провина, бо я трішки все ж таки від'їхав, поки шукав таке кайфове місце. Лаваш, хер знає, наскільки я розумію, це просто звичайний лавашик. Підсмажений, але, звісно, що скоринки вже нема. Але шаурма тепла. Тобто я їздив десь хвилин 15, мабуть. Тим не менш, вона ще тепла, і мені прям вже хочеться вгризтися. Ну, покажу вам, що я ще до неї айранчик купив перед тим, як <laughs> вгризатись. І вже прям не можу, хочу.
А це соковито. Прям з першого ж куся дістався вже і м'яса, і картоплі. Зараз вам все покажу. Якась вона прям збалансована-збалансована. Невеличкими фрагментами м'ясо порізане, свіженьке. І дуже такий, знаєте, дуже смачний соус якийсь, я навіть не можу зрозуміти. Там є білий соус, є червоний, але вона не гостра. Я, чесно кажучи, очікував, що вона буде прям така, ах, прям. А вона ні, дуже така ніжна. Я для того я айранчик брав, що думав, в мене аж пригорить. Ні, не пригорить. А, що це у нас? А, це курка. Бачу помідорчики, бачу картоплю фрі, бачу цибульку нашу українську. І все. Ну, тобто тут нема картоплі, нема огірків, ну, принаймні я до них поки що не дістався. Помідорку бачу. І все. Але це дуже соковито. За смаком мені, якщо чесно, нагадує чимось цей соус кічанес. Сирочок. От я дістався до сирочка. Причому сирочку, ну так, добряче. Угу. Щас покажу. Він ще трішки підрозплавився. Зацініть. Нормально проїдете чи переставити? Трішки загородив я проїзд, став як бідло. Ну, в мене є виправдання, я на 10 хвилин та поїду далі працювати. Що я вам скажу? Ліванська, на мій смак, ідеальна. Нічого зайвого. Дуже збалансована історія. І по кількості м'яса, прям дуже багато м'яса. В порівнянні з картоплею, ну гляньте. Ви б не хотіли таке затоптати? Я думаю, що точно хотіли б. Я так ніколи не похудаю, блін. Ех. Якщо буду отакі шави їсти.
Угу. О, да. З айранчиком прям заграла, нефіг делать. Я, звісно, не знаю, яка вона має бути, та ліванська. Я ж кажу, я очікував, що вона буде трішки гостренька. Але в тому вигляді, в якому вона є, це більш ніж їстівне. Обійшлась вона в 160 гривень, айранчик 30. Ах. І нехай весь світ зачекає. Червона цибулька. Наша кримська. Ще й з таким видом. Йолі-палі. Так, що, час підбивати підсумки. Введемо, мабуть, що нову систему оцінки бульбіків. Ех, як на мене, це тверді 8 бульбіків з 10. <laughs> Як це прикольно звучить. Ну, буде так. Ну, а ви заїжджайте, формуйте свою думку. Обов'язково. Як на мене, варто скуштувати принаймні. Тому що альтернативи в Березані не сильно багато. Ну а там побачимось з вами, коли побачимось. Всім пока.